Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами пригадаємо свійських тварин та пограємо в різні цікаві ігри. У першій грі потрібно вибрати зайву тварину і сказати, чому саме цю тварину ви вибрали. Вірно, білка, бо це дика тварина. Кабан – це теж дика тварина, а не свійська. На цьому малюнку зайвий ведмідь. А на цьому малюнку лисиця, бо вона дика тварина. Їжак теж дика тварина, всі інші свійські. Тут зайвий заєць, це теж дика тварина. Малята, а які тварини сховались на цьому малюнку? А зараз будьте дуже уважні, щоб пройти всі лабіринти і допомогти нашим тваринкам. А в цьому завданні потрібно порахувати всіх свійських тварин. Будьте уважні та перевіряйте відповідь. Молодці, малята, всі завдання виконали добре.